Заграва на все небо, яскраві спалахи і звуки розривів над Торопцем Тверської області країни-терористки. Російські медіа повідомили про атаку дронів на військову частину. Мовляв, із 6 безпілотників збили 3. Відтак спалахнуло і почали детонувати снаряди на складах. Натомість чиновники традиційно заявили, що впали лише уламки після вдалої роботи їх ППО. Утім, евакуацію населення оголосили, садочки й школи не працюють. На мапі пожеж НАСА видно, що вогонь охопив і велику частину самого населеного пункту. В Україні ніч і ранок, на жаль, були неспокійні. Ворожа дронова атака розтяглася на багато годин і лунала у різний час чи не в всіх областях. Подекуди шахеди й досі залишаються в українському небі. Утім, до ранкової пожежі в середмісті Львова дрони не причетні. Спалахнуло о 6-й приміщення біля пам'ятника Бандери. У міськраді повідомили, що колишній кінотеатр «Дзвін» вигорів повністю і припустили, що це міг бути підпал. Будівля була проблемною, за неї судилися. Влада міста хотіла звести на цьому місці музей гідності, однак орендарі бачили там музей Степана Бандери. Нічні пригоди видатного українця у Польщі. В аеропорту Кракова затримали Олександра Усика і відпустили лише після втручання в ситуацію президента України і МЗС. Зокрема, президент доручив розібратися з інцидентом міністру закордонних справ. Згодом сам Усик запевнив, все добре, сталося просто непорозуміння і подякував всім дипломатам і главі держави, а також висловив повагу до польських правоохоронців, які виконують свої обов'язки, незважаючи на зріст, вагу, розмах рук і регалії. У центрі Європи й далі вирує потужна повінь, і прогнози синоптиків невтішні. Це ще навіть не пік. У кількох регіонах Польщі оголосили режим надзвичайної ситуації, людей вивозять у більш безпечні місця. У Румунії під водою цілі міста і села. Бурхливі потоки несуться вулицями населених пунктів у Австрії і Чехії. Під воду йде історичний центр Братислави. Дунай у словацькій столиці досяг рекордного рівня і вийшов з берегів. Ну а от українська столиця побила черговий температурний рекорд. У цей тиждень Київ вийшов із позначками, які відповідають початку серпня, а не середині вересня. Повітря 16 вересня не було холоднішим за 17,5 градусів, помітили в Центральній геофізичній обсерваторії імені Срезневського. Ну а тим часом в українських Карпатах випав перший сніг. Відео з побілілими схилами високогір'я завірусилося у соцмережах. Ну і традиційна цікавинка на сам кінець. Павербанки невдовзі можуть піти у минуле, адже в Південній Кореї вже знайшли їм заміну. Інженери Ульсанського національного інституту успішно поєднали захисне скло для смартфона і сонячну панель. Припускають, що ця технологія дасть змогу заряджати не лише дрібні гаджети, її можна інтегрувати й у будівельну і автопромисловість. Прозорі фотоелементи на вікнах можуть зробити споруди енергонезалежними, а в автівках зробити довшими термін роботи приладів.